Вітаю на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 10 серпня і поговоримо про так званий обмін території, оскільки ця тема несеться світовими медіа, активно обговорюється в Україні, і окремі представники «Слуги народу» навіть вже кажуть про необхідність болісних компромісів заради майбутнього України. Але перед тим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репости, коментарі. Це дуже важливо для YouTube спонсорство. І, звісно, за підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, багато медіа написали, що начебто американці з росіянами домовилися про якийсь міфічний обмін українськими територіями. Україна виходить з Донецької області, росіяни віддають частину Запорізької і Херсонської, які вони наразі контролюють. Ну, в принципі, далі були ще певні нюанси, оскільки обговорювали, як це може виглядати, але я хочу зазначити, що обговорювали це виключно журналісти. Тобто немає ніяких, власне, зараз рішень стосовно політиків, які ну, взагалі якось включені в ці перемовини і які би публічно десь заявили про якийсь обмін. Крім однієї людини, прізвище цієї людини Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, він сказав, що якісь територіальні компроміси, якийсь обмін територіями, він може мати місце, але він не деталізував. Все інше – це поки посилання різноманітних ЗМІ на ті перемовини, які відбувалися у Москві, коли приїхав туди Віткофф, ну і потім Віткофф розказував європейцям, власне, що там Путін мав на увазі. До речі, виявилося, що Віткофф ні чорта не розуміє, і він неправильно навіть з трьох спроб передав суть своєї розмови з Путіним. Коротше кажучи, справа там достатньо така дивна. Але вчора з'явилася ще одна інформація. Вона була оприлюднена багатьма медіа, в тому числі і американськими. І от там Wall Street Journal, наприклад, про це написали. І от там мова йшла про те, що українці зустрілися з європейцями, там обговорили питання майбутнього так званого саміту на Алясці, де зустрінеться, можливо, зустрінеться Путін і Трамп. І там, власне, відпрацювали певні червоні лінії, які будуть, скоріш за все, вже озвучені американцям перед цією зустріччю. Ну, зокрема, там мова йде про припинення вогню до будь-яких інших кроків, взаємного обміну територіями, а не односторонніх поступок, обов'язкових гарантій безпеки для України, включно з можливим вступом до НАТО. І от, як пише видання, одним із можливих сценаріїв є вихід України з частини Донецької області в обмін на відхід Російської Федерації з окупованих частин Херсонщини та Запоріжжя.
Документ при цьому відкидає вимогу Путіна про передачу частини Донеччини без зустрічних кроків і фіксує позиції сторін перед зустріччю Трампа і Путіна 15 серпня. Ну, якщо ця зустріч, звісно, відбудеться. Як ми бачимо, навіть в цьому документі, який, ну, начебто погоджений з європейцями, але за повідомленнями медіа, я це ще раз підкреслюю, мова йде гіпотетично про якийсь обмін українськими територіями. Це дуже важливе уточнення, тому що ми не міняємо українські території на російські. Всі ці території є українськими, і пропонувати якийсь обмін, ну, виглядає абсолютно ницо з моральної, ну і, звісно, морально-етичної і, звісно, політичної точки зору. Ну, те, що це суперечить взагалі всім нормам права, ну, тут, мабуть, навіть і не варто говорити. Але показово, що в подібному документі, якщо цей документ дійсно вже був розроблений і представлений американцям, це фігурує. І отут, що трошки хвилює, так м'яко поки кажучи, що Україна мала відношення до цього документу, була відповідна заява зі сторони європейських лідерів про абсолютну підтримку України, але там теж, знаєте, щось було з одного боку про кордони, але не дуже якось впевнено, не дуже якось чітко. Тобто це залишає якийсь там простір для того чи іншого трактування. Була ще заява Зеленського про те, що ніхто не збирається дарувати якісь території Путіну, ну і, власне, все це визначено там Конституцією України. Але чому я звернув взагалі на цю тему увагу? Попри те, що це дійсно визначено там в Конституції, і зараз ми пройдемося навіть по статтям, в яких це прописано, складається таке враження, що Україна як мінімум вела такі розмови, і питання якогось обміну чи якихось взаємних поступок, давайте так це назвемо, це можна ж назвати там вирівнюванням лінії фронту, ще якимись там речами, воно виходить так, що обговорювалося. Чи є на це мандат у делегації української? Питання насправді непросте, тому що, ну, з одного боку, президент як глава держави, Зеленський як глава держави, він займається зовнішньою політикою, з іншого боку, на останню зустріч з Венсом в Британію літали знову Умєров і Єрмак, тобто не міністр закордонних справ і не сам Зеленський, а люди, ну, до посад яких є питання. Ну, точно є питання до посади Єрмака, ну, з Умєровим все ж таки там секретар Ради національної безпеки і оборони, якось можна ще собі представити, що він ці питання міг обговорювати. Тим не менше, ну, виходить так, що з одного боку є публічні заяви ніяких обмінів, з іншого боку ми маємо начебто певні документи, які не спростовуються зі сторони України, де брали, в підготовці яких брали участь представники української делегації, і де про якийсь обмін територій, чи давайте це назвемо якісь територіальні питання піднімалися. Разом з тим, давайте згадаємо наш основний закон. Є кілька важливих статей, нас найбільше цікавить стаття 5, 9 і 73. П'ята стаття визначає, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Він здійснює владу безпосередньо через органи державної влади, органи місцевого самоврядування.
Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить знов-таки виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Оскільки Україна є республікою, унітарною республікою, це було зазначено в Конституції, будь-які там зміни, вони повинні проходити, ну, як мінімум, через референдум. Це перший момент. Другий, стаття 9 говорить про те, що укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Це, до речі, про те, як навіть не юридично, але фактично визнати, наприклад, факт окупації тих чи інших територій, якщо це потребуватиме певних змін до Конституції, ну, наприклад, що Україна визнає такі-то, такі-то території тимчасово окупованими, українськими, але вони тимчасово перебувають під контролем іншої держави, треба вносити зміни в основний закон, під час правового режиму воєнного стану це неможливо. І найголовніше, стаття 73, виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України. Тобто, грубо кажучи, якщо щось ми говоримо про якісь територіальні питання, очевидно, що якщо вони будуть підняті, і це зможе призвести до завершення війни, Російська Федерація буде намагатися усіляко якимось чином унаочнити ці питання в конкретному договорі, в якомусь конкретному договорі, який повинен буде це визнати, і вони будуть вимагати, щоб якийсь підпис від України під цим договором стояв. Мені дуже складно зараз представити взагалі, як це може відбутися на практиці, але розмови такі вже ведуться. І от тоді виникає питання, чи може це робити, наприклад, або Верховна Рада, або Президент України, оскільки, повертаємося, стаття 73, стаття 9, стаття 5, вони говорять про те, що всім цим повинен займатися народ України, громадяни України. Паралельно з цим дуже-дуже обережно, але в інформаційний простір України вже навіть було вкинуто тезу, поки дуже обережно, можливо, ви це навіть ще не помітили, все залежить від того, хто якій інформаційній бульбашці перебуває, але через певних експертів, так би мовити, ця теза про можливий референдум щодо завершення війни, а навіщо референдум щодо завершення війни, якщо є Верховна Рада і Верховний Головнокомандувач? Це тільки за умови, якщо це завершення війни буде передбачати якісь територіальні зміни. Так от, обережно ця думка починає вкидатися, що, можливо, нам треба такий референдум, щоб на цьому референдумі президент Зеленський в даному випадку отримав карт-бланш, міг щось там десь підписати, і таким чином Україна фіналізувала би завершення цієї війни, ну, з врахуванням певних територіальних втрат. Дуже обережна думка, яка тільки-тільки почала з'являтися в інформаційному просторі від, ну, достатньо специфічних, скажімо, людей, але вона має місце. Чи стане її більше в найближчий тиждень? Оце те, за чим треба насправді дуже уважно спостерігати. Тому що, знаєте, може виникнути така спокуса у влади в тому числі, Що якщо треба буде приймати якийсь дійсно болючий компроміс, а про болючі компроміси говорять слуги народу, пан Гетманцев сказав, що ніяких кордонів 91-го року не буде, треба заради майбутнього країни піти на якісь територіальні втрати, на ці болючі компроміси і так далі. Тобто, в принципі, вже ця теза теж вноситься. Тут заради справедливості єдине я зазначу, кілька інших народних депутатів від «Слуги народу», їм треба віддати належне, написали, що будь-які обміни територіями, будь-які офіційні територіальні поступки, це буде капітуляція і зрада. Тому там є люди, які, в принципі, розуміють, про що йде мова. Так от, тим не менше, оця теза про неминучі територіальні втрати, вона вкидається, і от є така, мабуть, спокуса, що давайте ми якось це винесемо типу на референдум. Цей референдум фактично, де-факто, перетвориться на плебісцит, тобто він дасть певну легітимність тим рішенням, які буде приймати або Зеленський, або, відповідно, Верховна Рада. І отут є одна дуже велика проблема. Вчора в відео, якщо хтось не дивився, подивіться обов'язково про переписку в внутрішньому чаті «Слуги народу» і ті висновки, які ми, власне, з цього зробили. Так от, там чітко було продемонстровано, що монобільшість, вона давним-давно не є суб'єктом, як, власне, і Верховна Рада. І, ну, рівень там довіри серед українців, він мінімальний, але і до Верховної Ради дуже специфічне ставлення зараз у наших міжнародних партнерів. Тобто вони, зверніть увагу, надзвичайно рідко вживають взагалі в своїх формулюваннях або згадують, ну, там вживають словосполучення Верховна Рада, або згадують про парламент України. Дуже-дуже рідко. Якщо ми беремо Трампа, у Трампа все персоніфіковано, в нього Зеленський, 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 Зеленський. І тому історія з тим, що за щось там десь повинна буде голосувати Верховна Рада, вона поки виглядає дуже сумнівною. Попри те, що росіяни намагалися вбити клин, скажімо, в Україну певною мірою між українцями, говорячи про те, що вони Верховну Раду визнають, а Зеленського не визнають. Так от, в даному випадку ключова проблема, вона все ж таки буде пов'язана з тим, що, ну, скоріш за все, якісь документи, якщо це не будуть військові, а військові будуть підписувати тільки у випадку якогось перемир'я на фронті, буде підписувати безпосередньо тоді Зеленський. А проблема Зеленського в тому, що він, по-перше, дуже сильно втратив довіру всередині країни. Є вже закриті опитування, є відкриті, є теж відповідне відео на каналі, подивіться, там вже є тенденція до падіння рейтингу довіри, але закриті показують набагато більш похмуру тенденцію для президента Зеленського. Так от, він мало того, що втратив довіру всередині країни, він поступово втрачає довіру західних союзників. І змінилося його сприйняття. Якщо раніше це був лідер воюючої країни, уособлення мужності українців, які воюють, я не кажу зараз особисто про Зеленського, я кажу про посаду президента. Тобто таке ставлення до нього – це визнання мужності всіх українців, в першу чергу наших воїнів, всієї України. Президент просто як глава держави це уособлює, але насправді Це, звісно, данина мужності всього українського народу. Так от, до нього змінюється ставлення, в тому числі серед наших західних партнерів, і він от з образу такого, ну, президента війни перетворюється на образ людини, яка дуже хоче зберегти цю владу, хоче якось зберегтися, власне, в політичному такому сенсі, і який звик до дуже широкої влади, ну, я не скажу необмеженої, але значною мірою монополізованої і концентрованої. І він, власне, не хоче, скажімо так, від цього відмовлятися. І оця зміна, точніше, оцей момент, він є на сьогоднішній день визначальний. Чому я про нього згадав? Тому що в тій ситуації, в якій він опиняється, він може піддатися в тому числі тиску. Я сподіваюся, що цього не буде, і я переконаний, що український народ цього не дозволить, але він може піддатися певному тиску зі сторони наших окремих західних партнерів. Я не про європейців зараз. Якраз вони, скоріш за все, займуть і вже зайняли зовсім іншу позицію. Але от піддатися тиску Трампа, давай підпиши, а ми тобі дамо якусь підтримку пряму там на виборах, ми там допоможемо тобі, ну, звісно, не напряму, а там за допомогою певних механізмів, там, в тому числі грошей, які може отримати Україна, ще чогось там, спільних зустрічей, там, виходів з Трампу, розповідей про те, що він чинив правильно. Давай, головне, закінчи війну, піди на якісь болючі там компроміси, а ми тобі потім допоможемо виграти вибори, і ти збережешся ще на 5 років при владі. Тому що якщо ми беремо найпесимістичніший сценарій, я підкреслю зараз найпесимістичніший сценарій, за яким дійсно треба там віддавати якусь частину території, Трамп буде на цьому наполягати, то отакий обмін кулуарний, ти підписуєш, але нам треба тоді людина, яка буде це виконувати, як мінімум найближчі 5 років, а не прийде і не скаже, що це не я приймав, ну, якийсь новий президент, і ми все це переглянемо. То їм така гарантія потрібна, в тому числі певним колам американців. Вони дуже цинічні в цьому плані. І отут є велика дуже небезпека, що, користуючись падінням цього рейтингу, вони можуть цим скористатися. Але я все ж таки тут залишаюся оптимістом, можливо, невиправданим. Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. В тому плані, що в нас, по-перше, є громадянське суспільство, по-друге, є наші військові, які прекрасно розуміють, до чого це може призвести. Є здорові політичні сили, хай їх поки не так багато, але вони є. І найголовніше, ну, або одне з головних, в нас все ж таки є підтримка наших європейських партнерів, які набагато ближче і до України, і до Росії, ніж Трамп, і вони розуміють, чим все це може закінчитися. Сподіваємося, що це спрацює, і Зеленський зможе в якості ключового аргументу тому ж Трампу чітко сказати, що, вибачте, я не головний, головний народ, референдуму зараз не може бути, змін до Конституції зараз не може бути, тому давайте брати інший сценарій безумовного перемир'я, а не поступку якимось територіям. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!